Так. Далі в нас Gabel. Давай. Перша модель — це телескопічні палиці Escape Carbon. Вони мають подовжену пінну ручку. Зараз Артем покаже, продемонструє. В них тоненький темляк, він дуже м'який. От воно є. То вони максимально полегшені. У них дві секції складаються з карбону, і одна секція складається з алюмінію. Тобто оці карбонові, ця секція алюмінієва. Чому так? Тому що під час походів ця секція зазнає найбільше таких точкових ударів, а як ми знаємо, карбон не дуже таке любить, він просто може тріснути. Тому цю частинку зробили з алюмінію, решта карбон для полегшення. Ручка в них така довга, пінна, зручна, приємна на дотик, з можливістю перехвата. Темляк регулюється, треба просто підняти вгору, можна собі підтягнути, як вам зручно. І тут система кріплення мультилок, коли є і ексцентрик, і цанго. Тобто подвійний, в них є цей подвійний замок, про який ми говорили трошки раніше. Довжина в них регулюється, це 65-142 см, досить такі довгі, там для високих людей теж підійде. Вага 215 грамів – це вага однієї палиці, і ціна буде 5080 гривень у нас. Вони призначені в першу чергу для походів, для експедицій, навіть Gabel радить їх там і для альпінізму використовувати. Тут якраз є цей Snake Carbon з їхнім малюночком, то їх можете подивитися, роздивитися, хто ще не знав про нього. Давайте, да, дивіться. Наступна модель — це Viper 3STR. Одразу скажу їх. Вони є дві варіації. Одна модель ніби схожа, це 3STR і просто 3S. Різниця в них буде тільки в темляках і матеріалу ручки. Ці палиці, попри те, що ми звикли, що палиці з такими темляками це для скандинавської ходьби, вони можуть використовуватись для скандинавської ходьби, вони мають навіть в комплекті чобітки, але Gabel їх позиціонує як скандинавська ходьба і трейл. Тобто на їхніх відео там дівчинка біжить, забігає на гору, знімає ці темляки, палиці закидає в біговий рюкзак. Тобто це більш бігові палиці, ми їх будемо продавати теж більше як бігові.
Вони вже зроблені повністю з карбону, тобто верхня, середня, всі секції тут карбонові, це зроблено для полегшення ваги. Фіксатор тут цанговий, тут є замочок, розкрите положення і закрите. Ви робите таких півоберта, і вони вже можуть відкриватися. Єдине, що на ходу, як на мене, може бути трошки проблематично поставити цією стрілочкою напіввідкритий замочок назад, то треба ще попасти. Можливо, то діло звички, можливо, то дійсно не так зручно і треба буде зупинятися. Хто бігає? Юля, ти б таке робив на ходу?
Я би задовбав.
Ну, але ціна в них буде 7400. Думаю, все ж таки ми будемо їх швидше радити бігунам, ніж людям, які <laughs> займаються скандинавською ходьбою. Але якщо хтось захоче супермодні палиці для скандинавської ходьби, ми їх маємо. Мають
165 достатньо легенько. Ну, тут вже можна позаморочуватися з замком.
165 грамів, то теж вага однієї палиці. Ручка у них коркова, така приємна. І є кнопочки, звичайно, щоб знімати ці темляки. В складеному стані вони будуть довжиною 52 см. Модель, яка дуже подібна до них, це Viper 3S. Вони вже мають ручку повністю пінну, вона коротка. Вони стають ще легші, 139 грамів одна палиця, і в складеному стані 44,5 см. Тобто вони коротші, вони легші, вони це вже такі суто бігові палиці, такі чистокровні трейлові палиці. Фіксатор такий самий, цанговий. Чобітків тут в комплекті, звичайно, вже ніхто не дає для скандинавської ходьби. Це вже так бери й біжи. Ціна 7400 гривень.
Добре, далі. Там є взагалі джукси такі. Ну, типу, вони
І ще одна модель — це FLD Carbon. Тут буде відрізнятися.
Тут, до речі, звичайний карбон, можете подивитися на малюночок, він порівняти.
Так. Вони теж повністю карбонові, всі секції карбонові. Тут вже інший карбон, та не Snake карбон. Матеріал ручки це
А, ну, добре, воно скріплення.
вони скріплені. Матеріал ручки це корок. Теж є темляк, підійде для скандинавської ходьби, підійде для бігу. Є чобітки в комплекті, є змінні ще кільця в комплекті накрутити, щоб вони так не провалювались десь вам в болото. І фіксатор тут вже змінюється, тут вже фіксатор йде на кнопці. Ну, як ми звикли там в Dynafit це бачити. Тобто тиснули кнопочку, розклали палиці, Потім, щоб їх, верніше, склали палиці. Щоб розкласти, взяли, потягнули і защолкнули. Ну, це точно швидше, ніж той замок. Вага однієї палиці тут 170 грамів, в складеному стані 41 сантиметр. По суті, з усіх них це такі найкоротші палиці будуть, коли вони складені, бо тут такий механізм зроблений. І
Тобто ці палиці повністю карбонові, але звичайний той дешевший карбон, а не той модний.
так, тут Snake Carbon.
А як той модний називався?
Там інше плетіння самого карбону, і він за рахунок того стає міцніший. Тут карбон вже звичайний. Ну і він важчий за ті попередні моделі. Якщо попередня модель Viper 3S з цією ручкою 3S TR була 160 грамів чи 165, ну ці 170. Так, вони трошки, але та й важчі. Ну і система інакша. Так, на тому все.